Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами заняття з художньої літератури, де ми з вами послухаємо чудову казку Василя Сухомлинського, яка називається «Як починається осінь».
Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня Весна. Восені коси заквічені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка. А вранці над водою підійметься сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітають і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись із осінню. Голосно щебечуть, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібну паутинку.
Діти, а якою ви уявляєте осінь? Послухайте ще раз, як письменник пише про неї. Заквітчана пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ось яка вона чепурна і гарна. А чим вам подобається осінь? Скажіть, як восени на вулиці? Як ви гадаєте, чому осінь співає про срібну павутинку? Правильно, тому що це початок осені і настає бабине літо. Ще тепло, але вже по-осінньому. А я з вами прощаюсь, ви молодці, любіть осінь і шануйте природу.